Руки вверх. Здороваємося.
Добрий день, шановні друзі!
Доброго дня.
Настрій, як завжди, просто супер-дупер бомбезний. Ви знаєте,
Сережка, Стасик, підписуємося, хлопці.
ми завжди з вами. Сьогодні ми були зранку десь години, годинки десь. О! До...
А тепер я, хлопці.
А тепер увага, друзі!
Ви мене ждали?
Да!
Я не чую.
Ого!
Молодці, хлопці. Я вас рад привітати на нашому каналі. Дивіться, ми в коньках, хлопці. Совміщаємо рибалочку, совміщаємо. Щоб за жерлицями їхати. Щоб за жерлицями їхати швидко. Щоб за ними їхати, щоб поспівати за ними. Люба жерлиця в нашому доступі. Ми хочемо вам показувати самий файний контент, самий такий сверхшибательний. Хлопці, що ми сьогодні ловимо?
Друзі, ми сьогодні ловимо окуня на живця і поставили вже щуковки. Не пору... О, оце живчики показуємо. Окунь, окуні, друзі, дивіться, які гарнюні. Ось такий от живчик.
Що саме лучше окуня, да?
Так, так, найкращий окунь. Звичайно, друзі, найкращий окунь. Для того, щоб ми могли бігати, беремо одненького два сюди.
Карась тоже непоганий.
І, звичайно, не забуваємо, що потрібна ось така приспособа. Це називається зівнічок такий, дивіться, це як щуку, щоб не подряпати руки і щоб вона була жива, в рот вставляємо, покажемо. Якщо клюне, звичайно, покажемо. У нас
Хлопці, дивіться, це наші живцовки настрої. Ну а скільки живцовок розрішено ставити? Сьогодні, кстати, останній день ловлі щуки, хлопці.
ось останній день, останній день, друзі.
Да.
Сім штук на людину.
Три людини це скільки буде?
двадцять одна.
Зрозуміло, у нас стоїть менше в два рази.
двадцять одна.
Хлопці, ось до... витащили рибу. Рибу витащили. Під'їжджаємо зразу і знімаємо. Дивіться, добрий день. Риба клює. Дивіться.
Наверное, блядь, уже все.
Дивіться, плиточка така була. О, акунчики, хлопці. Бачите? Ми на коньках, ми бистрі. Ми можемо до любого рибака під'їхати. До любого. Хлопці, проїхатися. До любого рибака під'їхати. Швиденько до любої жерлиці ми розставили. Вон, бачите, палатка, хлопці? Отам хлопці ловлять рибу. Дивіться, палатка. Поїдемо подивимося. Дивіться. Їдемо за палаткою. Що там робиться? І дивимося на жерлиці. В коньках швидко провірять жерлиці. Ось до наш друг є. Можемо до нього під'їхати. Хлопці, льот уже окреп. Спасалочки на місці. Все на місці.
Жерлиці там стоять, а ми тут в заливі катаємося, знімаємо відео, рибаків знімаємо. Ось до рибак, його зовуть Тарас. Добрий день, Тарас. Радий вас бачити. Ви молодець, ми знаємо, що ви вмієте ловити. Ми вас трошки познімаємо. Спасибі. Дивіться, окунчики клюють. Бачите, хлопці? Бачите? Окунчики. Хлопці ловлять окунчики. А ось до палаточка. Прикольно. Серега! Здорово! Як діла? Рад тебе приветствовать. Бачите, тут щось добре, щоби не проламувалось. Хлопці, вимазки. Хлопці, тут бувають сітки ставять, ми їх всі викидаємо. Якщо побачите сітку, викидуйте. Чистим заліви від сіток, від мусора. Щоб у нас Україна цвіла й пахла. Щоб до нас люди приїжджали з всього миру і дивились, що в нас в Україні чистота і порядок. Щоб ми були зірцем. Зірцем були. Зірцем. Бачите, тут у нас яхта стоїть. Бачите? Хлопці, підписуйтесь, буде багато файного, гарного контенту. Бо ми вас любимо, наші підписчики. Ми працюємо для вас. Ми хочемо, щоб ви віддихали і дивились відео. Так. Яхта. Опа. Стасик, флажок! Смотри. Они спят! Ха! Хлопці, вони сплять, а в них риба клює. Мамку давай.
Біжу, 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 друзі, біжу.
Мамку давай.
Є, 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 флажочок. Тихо, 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 тихо. Тихенько, друзі.
Мамочку давай.
Не спішимо, не спішимо.
Хлопці, будемо знімати по кругу.
Так.
Дивіться.
Так, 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 так. Акуратненько, акуратно. Так, тяне, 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 тяне. Опа! Підсічка є! Опа! Ого!
А багра?
Диви, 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 багор, багор.
А багра?
Ні, багор ми, я думаю, так візьмемо. Дивіться, в бік, в бік, в бік.
А де вона?
Бік акуратно, друзі, відпускаємо, трошки відпускаємо.
Де вона? Опа!
Виважуємо, виважуємо, виважуємо.
Єсть!
Так.
Ура! Єсть! Перша пішла, блін, маленька. Стасик, випускай її.
Є, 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 о! Все, отлично. Є щучка.
Випускай, бери.
Друзі, невеличка, таких відпускаємо, звичайно. Для цього у нас отака приспособа. Беремо акуратно, щоб о, сидить гарненько. Так, щоб не поранити її. Хай живе. О! Ось таким чином. Оп. О! О, акуратненько. І о, живець на окуня клюнула.
Е, там був живець який? Окунь? Окуня.
Друзі, отака от приспособа, це ложка, наша розробка фірмова. Дивіться. І ми акуратненько, щоб не поранити руки, тому що холодно. Не дай Бог. О, все, трійничок зловив.
Поздравляю, Стай, випускай.
Так, і випускаємо. Випускаємо, друзі.
Маленька, хай росте.
Маленькі хай ростуть. О! Все.
Так.
Все, рости велика, поклич тата й маму, а краще бабусю з дідусем.
Так, що може ще десь зработка, Стасик? Нема, нема, нема. Там я пройшовся, нема. Коротше, хлопці, сітки тут не ставте, будь ласка, більше. Якщо побачимо, всім цим сіткам буде гаплик. Ми вам обіцяємо. Риба заходить, люди хочуть там ловити карася, а ви їм закриваєте доступ сітками до риби. Бо риба хоче туди йти. Кінець заліва до людей, щоб люди ловили рибу. Не ставте сітки, будь ласка. GoPro виключи відео. GoPro стоп відео. Так, дивимося, блін. Що тут у нас? Снасті, кефіри. Покаточки, блін, хлопці. От покаточники стоять. Поза той год тут стіна білою стояла. Підлящики. Зараз, бачите, виставились хлопці на покаточки. Дивіться. Ну, поки тишина. Треба кормити, ждать. Що там Стасік оббиває? Що там Стасофон?
Підмерзла щуковка. Сьогодні, друзі, вранці було мінус вісім. Ми поставили щуковочки, дно виставили, в основному окунь, є і карасики в нас. Трошки підмерзли, треба, звичайно, трошки підрубати, щоб було нормально.
Ти дивишся за...
Ну що, дивимося, дивимося так, друзі.
Ну, давай.
О, є, є, є. Так, бігом, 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 друзі, але не, не сильно швидко, тому що може кинути. Буває таке, тут треба витримка, витримка. Так, так, так. Не спішіть, друзі, не спішіть. Майже все, пів хвилини, хвилинка. Треба витримати. Паузу. Так. Тихенько, тихенько. Тихенько.
Так.
Давайте мамку уже, елки-палки.
Ні-ні-ні-ні-ні, друзі, не спішимо.
Мамку давай.
Так, починай розмотувати потихеньку.
Хочу инструмент.
Так, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Потихеньку до себе. Так, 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 так. Починаємо. О, бачите? Так, трошки до себе. І починає заживо, з, з, заїдати живця. Пішла в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, трошки, трошки. І легку підсічку, друзі. Опа! Сильно не підсікаємо. Є, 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 є.
Есть, Сань? О!
Є, я дивіться.
Повезло, хлопці.
О, так. О, ця вже, ця вже веселіша.
Давай.
О, все.
Додому до папи.
О!
Красавчик.
Шикарно, друзі. Звичайно, цю теж відпускаємо, але треба зробити невеличку операцію, щоб не, не поранити.
Давай цього альтрактант. Альтрактант. Альтрактант ти святий. Зівник. Давайте ще подивимося, хлопці, блін. Може ще десь щось є. От рибаки дають, дають жару, да? Дають жару. Слышиш, Стасик? Стасик. Стасик, подержи камеру. Викинув і відпустив.
Ну, звичайно, звичайно, ми, ми завжди відпускаємо, друзі.
Іди подержиш камеру. Я покажу, як бур працює.
Звичайно, звичайно, бур це треба, треба. Вже лід такий, що можна показати, друзі. То був тонкий, а зараз вже будемо вам, будемо вам показувати, тому що готувались ми. Так, акумулятор, так?
Да.
Акумулятор. О, все, прижимаємо. Так, так.
То режим, режим, режим.
Ні-ні-ні-ні-ні. Режим, режим. Оберти, оберти поменше. Трошки менше оберти.
Я не знаю, як тут переключати.
Так, ну дивіться, дивіться, зараз ми подивимося. Так. Так.
А ну ти попробуй. Бо руки болять. В ножи поставили великі.
Зараз ми попробуємо.
Да?
Великі, великі ножи.
Покажи, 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 покажи.
Не той кут, не той кут.
Ні, ти тут давай, в цьому, в цьому.
Добре.
Покажи, що ножи больші. Дивіться, хлопці, розмір не підходить.
Більше, ніж треба.
Це ножи в нас ідуть на скільки сантиметрів?
Більше, ніж потрібно. У нас бур сто тридцять, це житомирський бур, а ножи, бачите, на по, міліметр, по десять міліметрів з кожної сторони більше.
Так.
І за того ми, спасибі, подивилися, ще раз перевіряємо.
Да, на міняй. Тут уже воно піде.
Так.
Держи крепко.
Може не в ту сторону? Так ти не в ту сторону.
Не, не, в ту, не в ту сторону.
А, хлопці, ми не в ту сторону.
Так, реверс, реверс включаємо. Реверс, реверс.
О, реверс, ми не в ту сторону крутили. А. Да, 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 да. О, заново давай.
Ну, пішло.
А, капець. Оце ми дали. Все. І всі, всіми ножами фігарить.
Нормально. Так. Ні, ножи ви побільше, друзі. Мені, мені здається, трошки треба. Ножи, ножи, більше ножі, чим потрібно.
Добивай, добивай. Добивай. Все. Дай я. Держи.
Так, ще раз попробуємо.
Блін, нормально ми крутили не в ту сторону.
Ну, буває, друзі, що ж, перший раз, перший раз.
Все, хлопці, дивись.
Нормально.
А чого воно останавливается? А чого воно останавливается?
Оберти, оберти великі.
А ну подожди.
Так.
Вот так.
Оберти великі, о, мені здається, трошки поменше треба, дуже швидко крутить.
Як їх регулювати?
Так, треба регулювати оберти.
Так.
Так, є там у нас регульовка?
Ні, тут навряд ли.
Регулювання.
Треба буде
Так, а може, а, можна повільніше нажимайте. Нажимайте повільніше, так, так, і воно тоді нормально.
повільніше. Надо ножи менять. Стасик, ножи меняем.
Ну, звичайно, міняємо.
Сейчас заїдемо, купимо ножи і поміняємо. Тут хвостик.
По-моєму, акумулятор чуть-чуть.
Ні, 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 воно нормально. Він не сівши.
Нормально.
Лунка хороша, блін.
Лунка нормальна на сома, друзі, на сома.
Короче, постав мені менше ножи.
Так, ставимо менше ножі, підбираємо і буде все чудово.
Сейчас, Стасик, я вийду.
Так, перевіряємо.
О!
Все. Так, тримай.
Нічого, хлопці, ми вчимося.
Все нормально, нормально.
Ну, луночки такі дебелі. Да? Дивіться. Трошки по... познімали. Молодці, випустив щуку?
Випусти, звичайно, звичайно, росте.
Я зараз провірю, бля.
Росте велике.
Я провірю, бля. Нема риби. Все. Хлопці, підписуємося на канал. Знімаємо вам самий гарний контент. На слідущий буде на сноуборді, хлопці. У мене є сноуборд. Я візьму і на сноуборді, Стасик мене буде тягати. О, просто відео. Красавець. Класне. Ну нічого. Нічого.
Хлопці, не хоче тут брати судак, а далі його нема. Він пішов на виход. А там льод поганий. Ну, це хмельницький, хлопці. Це в нас сьогодні вже лютий. Лютий. Лютий місяць. Всі стоять. Мелкий судак пробиваємо, його випускаємо. Крупного нема. Щучка. Да.
Теж непогано.
Да, класно.
Щучка це дуже добре.
Хлопці, будемо їздити кожен день, підписуйтесь. Будете бачити цю красоту.